Під стінами К М Д А зоозахисники мітингували і вимагали, щоб закрили пташиний ринок. Е, Нещодавно відповідна петиція на сайті міської ради набрала більше десяти тисяч голосів, тож активісти хочуть, аби рішення прийняте столич... було прийнято столичною владою. Власне, в цьому розбирався наш журналіст Вадим Ярошенко.
Проблемами безпритульних тварин пані Зоя займається вже багато років. Каже, чотирилапих постійно підкидають під вікна її балкону. Минулого року за одну ніч назбирала аж сімнадцять нездорових котів.
Рядом еще находится ветклиника, в которую я ношу своих котов. И наблюдаю, спрашиваю людей, э, откуда вы взяли котенка, где взяли. В основном это птичий рынок. Там все котята уже заражены, перезаражены всеми болячками. Мало того, они п- при продаже находятся в жутких условиях, скученность.
Та, як виявилось, пані Зоя не єдина у своїх претензіях до пташиного ринку. Нещодавно електронна петиція щодо закриття чи переформатування цього місця продажу тварин набрала більше десяти тисяч голосів. Аби рішення таки прийняли, під стіни міськадміністрації прийшли з півсотні зоозахисників.
Куренівський ринок – це є такий клондайк, куди е, всі бабусі зі всього, зі всієї області звозять тварин, е, цуценят, і платять гроші перекупщицям, щоб вони їх продали. Але ніхто не задумується над тим, куди діваються ті тварини, яких не змогли продати. А їх просто-напросто випускають на вулицю або вивозять в ліс.
Волонтери наголошують, хвостатих продають без дотримання санітарних норм. Тварин додому не забирають, а часто залишають в орендованих контейнерах. Більш того, чотирилапих пропонують придбати без щеплень та медичних довідок, або навіть зовсім хворих, які з часом можуть померти.
Вони не стерилізують тварин, тварини е, можуть вибігати на вулицю. Деякі взагалі виставляють своїх тварин, якісь у них хвороби виникають, вони просто викидають їх. Ті розмножуються, і ось наразі ми бачимо результат.
Там э, отношение к животным как к товару. То бишь их большая скученность, не соблюдаются никакие санитарные нормы, м- малейшие. А, те справки, которые выдают, э, выдает ветеринар, даже не видя животных, сразу оптом на тридцать голов. Э, Ни о каких здоровых животных речи не идет.
Щоб вирішити питання, пропонують врахувати досвід багатьох європейських країн. Там тварин продають у спеціалізованих місцях та під наглядом ветеринарів.
В цивилизованных странах происходит продажа животных, первое, через питомники, клубы-питомники, и второе, в зоомагазинах, где э, соблюдаются все санитарные нормы, где со- ветеринарные нормы, где нормальное отношение к животным. И плюс приюты.
Активісти підготували звернення до міського голови, підписали його та планують незабаром передати. Вадим Ярошенко, Артур Коноваленко, телеканал «Київ».